Вибір каміння, звісно, шикарний. Скільки всього є. Хоч маленьке засипати, крошечку, хочеш великі камінюри, здоровенні. Закарпаття все возять. Ось польський цікавий варіант камінчика. Ну не дешеві. Ціни так від 2, 2,50 за кілограм і вище погнало, погнало. Дивіться, зелена красота яка. Так що приїжджайте до Федора і Марії, купляйте у них каміння, у них класний вибір. Скільки ви вже займаєтесь цим?
Я 24 роки.
24 роки.
Я почав там, де Мормонська церква, там пустив, де той вагончик із цементом стояв.
Ото ви там починали?
Я там перший прийшов, став із каналу туди.
Та ви що? Ось кому треба, фотографуйте, заскиньте собі номера, телефонуйте.
А,
Вони вам підберуть доставочку по Києву і не тільки, да, ви ж робите, хоч по всій Україні.
можна і далі. Так, ну, є хлопці тут на доставці.
Хто возить, да.
Є, маніпулятори є.
Так що дзвоніть їм.